На Лозівському стадіоні «Локомотив» урочисто відкривають фінальний матч відкритого кубка міста Лозова з футболу. Звучить державний гімн України. Полеглих на війні співвітчизників вшановують хвилиною мовчання. Далі футбольні команди вітає секретар Лозівської міськради Юрій Кушнір.
За дорученням міського голови Сергія Зеленського від себе особисто хочу привітати всіх вас. Цей турнір, який проводиться традиційно, лише в 2022 році ми вимушені були відмінити його проведення, але 23-й і 24-й рік ми проводимо цей турнір, який приурочений Дню міста. За те, що ми маємо можливість сьогодні тут з вами проводити змагання, ми маємо бути вдячні Збройним силам України.
До фіналу дійшли дві команди – «Рятівник Лозова» та «Жовтневі зорі» Біляївської громади. Загалом цього року за Кубок Лозової змагаються п'ять команд.
Відкритий кубок, в ньому беруть участь лозівські команди, і в цьому році була запрошена команда з Біляївської громади. Раніше більше команд було, да. От під час повномасштабного вторгнення, да, команд стало менше. Хлопці хто на службі, хто працює.
Біляївські футболісти змагаються у Лозовій не вперше. Команда вважається сильною, адже щоразу доходить до фіналу, говорять у Лозівській федерації футболу. Тим не менше, рахунок у першому таймі відкривають футболісти Лозівської громади. Гол у ворота суперника забиває Євген Співак.
Наші хлопці молодці. Половина команди тільки повернулася з гасіння пожежі, перебувала в Ізюмському районі. Суперник сильна, сильна футбольна команда, дуже досвідчені футболісти з історією, з досягненнями.
Боротьба за головний кубок дедалі стає напруженішою. Лозівські вболівальники більше нервують. М'яч кілька разів пролітає у максимальній близькості до воріт рятівника.
Гра дуже гарна, чесна. Грають дві сильних команди. Ну, будемо надіятися, що ми переможемо. Ну, покаже время. Я вдячний Лозівщині за завжди радушний прийом.
Після напруженої боротьби матч завершується перемогою лозівчан. Рятувальники отримують головний кубок змагань, і це стає для них подарунком у день професійного свята.